Ну що ж, друзі, у Польщі назрів серйозний корупційний візовий скандал, і серед фігурантів чиновник Міністерства закордонних справ. Друзі, досить багато польських віз за останній час було зроблено нелегальним шляхом, методом корупції, яка в Україні процвітає. І я, чесно кажучи, взагалі собі не уявляв, що таке може статися в Польщі. Та й президент Польщі Анджей Дуда, напевно, також не розраховував на таку ситуацію, і він також прокоментував цей скандал, сказав, що половина або ж більша половина того, що висвітлює ЗМІ, то це є, друзі, неправда. І він радий за це. Але хочу вам прокоментувати, що польська прокуратура в четвер повідомила про оголошення підозри схеми чинним і колишнім посадовцям у межах візового скандалу, пов'язаного з наданням польських віз у посольствах країн Сходу за гроші. Зараз, як я вам, друзі, назву суми, які люди платили за те, щоб потрапити до Польщі, то ви будете просто в шоці. І про ті суми, які платять зараз ухилянти в Україні, щоб виїхати за кордон, то навіть не зрівняється. Також, друзі, якщо ви проживаєте в Кракові, хочу вам порекомендувати надійну компанію з працевлаштування в таксі. І якщо ви маєте водійське посвідчення, ви чоловік чи жінка, неважливо, ви можете скористатися їхньою допомогою та заробляти досить солідні кошти. Я вам їх рекомендую, всі контакти будуть в описі під цим відео. Телефонуйте і дізнавайтеся деталі. І, можливо, побачимося тут в офісі, якщо ви прийдете на розмову. Ці ціни. І, звісно ж, друзі, візовий скандал почався ще минулого тижня, коли польські ЗМІ опублікували розслідування про звільнення заступника міністра закордонних справ Пьотра Вавжика, який відповідав за консульські та візові питання. Ну, але знаєте, друзі, що в міністерстві завжди знайдуть крайнього, на кожна можна, на кого можна це все звалити. І вони звалили тут на агенції праці, рекрутингові агенції, які займалися саме виготовленням оцих же ж запрошень для виготовлення потім польських віз. І коли вже людина польську візу отримувала, ви знаєте, під консульством або ж в консульстві, то тоді вона могла потрапити на територію Польщі. І з'ясувалося, що Вавжик розпорядився спростити візовий режим для тимчасових працівників із близько двадцяти країн, насамперед Близького і Далекого Сходу. Уявляєте собі, так собі просто так потихеньку, без жодного шуму і пилі, він собі зробив новий, е, е, нове спрощення, розпорядився собі. І знаєте, скільки, друзі, платили люди? двадцять п'ять сорок тисяч доларів за одну людину, яка могла приїхати як знімальна група під виглядом знімальної групи з Голлівуду. І ці люди, ця схема охопила Гонконг, Тайвань, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, Сінгапур, Філіппіни, Катар. Або ж Катар. Деякі видання виявили, друзі, також, що ще були інші випадки корупції. Це як, наприклад, призначення, наприклад, на державні посади своїх представників, що було і зроблено, як він, цей же самий Вавжик, призначив свого протеже Якуба Осайду послом в Ісландії. Ну і, друзі, Національна прокуратура повідомила йому підозру. Будемо слідкувати, як це все буде відбуватися. Але я просто не уявляю, двадцять вісім сорок тисяч доларів. Але це ще, друзі, не головне. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравєцький, знаєте, що заявив? Що кожен громадянин, поки що кожен, тобто це всіх стосується, хто доживе до того віку, який буде пенсійним, тобто доживе до пенсійного віку, зможе отримувати мінімальну польську пенсію. Цікаво, прем'єр-міністр розуміє, що він же тоді не буде, напевно, при владі, коли ця пенсія буде виплачуватися. І з, з, з яких джерел вони планують цю пенсію платити? Якщо, наприклад, ти не працював, бо саме якщо й ти не працював, то ти теж будеш отримувати польську мінімальну пенсію. Головне досягнути цього мінімального віку. Я посилання, друзі, залишу вам на цю інформацію, і там ви можете прочитати, що кожен громадянин зможе отримувати польську пенсію для чоловіків від сорока трьох років, це називається емеретури стажове, а для дівчат від тридцяти восьми років, для жінок. Просто я в шоці. М-м- Прокоментуйте, будь ласка, бо у мене немає слів. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку за українську мову і побачимося в наступному випуску.